Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
У Калинівській громаді відкрили дві меморіальних дошки захисникам. У Вінниці погасили марку, присвячену розвідникам. Дев'ятирічна Надія Орел виготовляє та продає жовто-блакитні браслети, аби допомогти ЗСУ. У Вінницьких хуторах завершують ремонт алеї-переходу. У Вінниці погасили марку, присвячену Головному управлінню розвідки. Спецпогашення відбулось у приміщенні військової облдержадміністрації. На поштовій марці, конвертах, на листівці зображені реальні розвідники, які нині захищають Україну. Дату обрали, оскільки сьогодні річниця звільнення острова Зміїний, розповів боєць на псевдо Віто.
З перших днів Головне управління розвідки, військовослужбовці Головного управління розвідки вступили перші в бій з агресором, з ворогом. Також перші почали проводити такі операції, як звільнення острова Зміїний, рейд на окуповану територію міста Маріуполя Азовсталь, контрнаступ на Харківщині та ще є інші операції, які на сьогоднішній день під грифом «Таємно», які дали великі здобутки нашій країні.
Розвідка на сьогоднішній день і з початку війни виконує надскладні завдання і цим самим наближає перемогу. Вони скрізь, і ми вдячні тим хлопцям, які сьогодні захищають, вічна пам'ять тим хлопцям, які полягли, віддавши саме цінне це життя за те, щоб Україна була незалежною і наші діти могли вчитися у вільній, новій відбудованій країні.
Це продовження серії марок ЗСУ, яку Укрпошта започаткувала в травні 2022-го, розповів Суспільному директор Вінницької дирекції Володимир Шаловінський. Вартість однієї марки – 30 гривень. 7 гривень із кожної проданої буде відраховано на потреби наших військових.
Кожні 7 гривень з кожної марки – це як благодійний буде, да, внесок кожної людини, яка буде придбати ці марки, це піде на закупівлю спеціальної техніки для спецпідрозділів, для забезпечення основних потреб військової розвідки і військової армії.
Загалом випущено 1 075 000 примірників марок під назвою «Головне управління розвідки Міністерства оборони України», каже Шаловінський. Від сьогодні їх можна придбати у відділеннях Укрпошти.
У Калинівці на фасаді гімназії відкрили меморіальні дошки захисникам Сергію Перегончуку та Василю Мазуру. Сергію було 45, Василю назавжди 21. Після урочистого відкриття рідні загиблих воїнів висадили дуби у пам'ять про Сергія та Василя. Був надійним побратимом та хорошою людиною. Так про нацгвардійця Сергія Перегончука розповідає військовослужбовець Юрій.
Я служив з Сергієм ще з 21-го року, як я тільки прийшов у лави Національної гвардії України. Ми з ним разом виїжджали в Київщину, в місто Київ. Він завжди допомагав нам, якщо потрібно було. Він, я не знаю, ну просто людина щира.
Старший лейтенант бригади «Червона калина», командир взводу Сергій Перегончук загинув 26 лютого 2023 року у боях за село Спірне на Донеччині.
Ми всі були в підвалі, а радіостанція в підвал не доставала, то радіостанція стояла вище в підвалі на сходах. І коли був артилерійський обстріл, він піднявся до рації, тому що його викликали. І прилетіла 152-й калібр снаряду, і осколок влучив йому в шию.
Василь Мазур на момент повномасштабного вторгнення працював у Польщі. У червні повернувся в Україну та добровольцем вступив до лав 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, розповідає речник бригади Сергій Цехоцький. На фронт потрапив у листопаді. Спершу ніс службу на деокупованій частині Херсонщини, далі у складі підрозділу на Донеччині. Загинув 4 грудня 2022 року неподалік села Водяне. Їхню позицію атакував ворожий безпілотник, каже Цехоцький.
Дуже його пам'ятаю, незважаючи, що у нас колектив дуже великий, але він був така особистість, ну, його не можна було повз нього пройти. Він настільки гарно описував і показував, що таке українець взагалі, що таке український козак, такий справжній. Тобто сильний, гарний, абсолютно мирної професії, да, кухар.
Обидва захисники поховані на алеї героїв міського кладовища. Сюди, каже дружина Сергія Перегончука Ольга, приходить щотижня. Розповідає, їхнє кохання зародилося на початку війни з Росією у 14-му. Вона ж і забрала її чоловіка.
Я не можу його згадувати без посмішки, тому що чоловік він був дуже уважний, він був дуже романтичний, він не забував ніколи ні про які свята, ні про які дати. Сергій міг складати вірші просто на ходу про все, про камінчик, про травичку, навіть би про вас склав і про мене, і про кожного. Він був дуже достойним. Його гарно Виховали. Він сам такий був дуже принциповий.
Василь Мазур так і не встиг одружитися. На його могилу мама приходить із нареченою.
Мені не сказав. Коли приїхав, бо я теж була за кордоном, я його просила, сина, не їдь, не їдь, дитино, тому що я розумію, але ж 21 рік толком не прожив, сім'ї не цей. Мамо, подивися на мене. І ніколи не казав, що там, де він, як. Все, мама, в мене добре.
Будували плани на майбутнє, хотіли відкрити кав'ярню, а ще мріяли про родину, двох синів та собаку. Втім, не судилося, каже наречена Зінаїда.
Було багато планів, багато мрій. Він був старший своїх років. Він глибше думав своїх років. Я за ним була от маленька, маленька така дівчинка в нього за спиною.
На могилах оборонців майорять прапори України. Від початку повномасштабного вторгнення, за словами очільника громади Василя Поліщука, у боях за незалежність батьківщини полягло 79 калинівчан. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Синьо-жовті браслети плете дев'ятирічна Надія Орел із села Щітки. Виручені гроші віддає на ЗСУ. За майже рік Надійці вдалося зібрати близько 50 тисяч гривень, розповідає мама Світлана.
Перед школою, після школи, як там в неї виходить, все, що ми збираємо, всі, що гроші люди дають, ми все віддаємо на Збройні сили для того, щоб приблизити як можна швидше перемогу.
Нині гроші Надійка збирає для господинь волонтерського центру «Бджоли Поділля».
Вони там купляють продукти, які їм треба, і вони їх ріжуть, сушать, засипають в пакетики, і там щось треба, приправи, наприклад, якісь підсипають, і відправляють в самі гарячі точки.
За день, каже, виготовляє 7 браслетів різної товщини та довжини. Готовий виріб схожий на колос пшениці, плести його неважко.
Робимо такий ніжний обійм, потім жовтий, так само робимо петельку в петельку. Потім типу, якби з'єднуємо їх і жовтий тако просовуємо. Двійні тяжче робити, а такі маленькі легше.
Плести браслети, каже Надійка, її навчила мамина подруга.
Спочатку трошки важко було, а потім вже по дві, по три і навчилася. Буваю 7 великих в день, буваю не роблю, тому що часу буває не вистачає, бо в табір ходила ще неділю.
Надя найменша у родині, каже мама Світлана, у неї є ще дві старших сестри та брат. Він нині боронить Україну.
За сім'ю, за сестричок, за дівчинину, за Україну, за батьківщину, за миру, за перемогу. Ми пишаємося. Сином раз, донькою два.
Ось такі в мене стоять скільки не шкода. Такі також скільки не шкода, а резиночки в мене також скільки не шкода. У мене ще є ось такі двойні гарні, у мене вони стоять за 50.
За 20 гривень браслет для сина, який зараз захищає Україну, придбала вінничанка Надія.
Хай нема грошей, але все одно десь рублів 5-3 повинно бути і повинні постійно давати, допомагати нашій армії, щоб ця війна закінчилася.
Не змогла пройти повз маленької волонтерки у вишиванці із дзвінком на голові, каже вінничанка Ольга. За подвійний браслет Надійці дає 50 гривень.
Ну, варто купити і тим самим допомогти ЗСУ.
А тебе будет его от меня, хорошо? Я даю денежку, а тебе будет от меня. Чтоб ты носила его, ты молоденькая, тебе будет хорошо. За нашу победу, чтобы Украина победила, чтобы скорее настал мир в нашей стране. И слава Всевышнему, что мы все дружные.
За кілька годин дівчинка вторгувала 1000 гривень. Каже, буде волонтерити до перемоги, адже найбільша її мрія, щоб брат повернувся додому. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Поклали бруківку, облаштували тротуари, підготували місця під електроопори. Ремонт алеї-переходу у Вінницьких Хуторах виконали на 65%, розповідає бригадир Андрій Черкасов. Дмитро Франчук працює за цементованими металевими стовпцями.
Готуємо стовпчики для зварювальних робіт.
Нижче бригадир Андрій Черкасов бетонує стовпці під поручні.
После этого с применением сварочных работ мы будем варить сами перила. То есть они будут двойные. Вот тут сверху и через 40 сантиметров будет еще один. То есть чтобы было для, ну, кому как удобно.
На цьому схилі облаштували тротуар зі сходами, пандус та ливнівку, каже Черкасов.
Нам осталось смонтировать и поварить перила, установить на готовые закладные столбы, то есть освещение, и лавочки, все. И мы заканчиваем тут работу.
Це складна ділянка, розповідає Черкасов, бо сюди стікає дощова вода з трьох вулиць, а відтак навесні внизу схила був мочар, де грузла техніка.
Із-за погодних умов прийшлося робити всеньку практичну роботу вручну.
Щебінь та землю робітники возили тачками, каже Черкасов.
Там нужно было досыпать грунт, щебень, трамбовать.
Ремонтні роботи тут стартували у березні. Ділянку протяжністю 400 метрів розділили на дві частини, каже Черкасов. Спершу зняли старий шар покриття, просипали тротуар щебенем та встановили бордюри. Далі поклали бруківку.
Промежуток между столбами будет установлена лавочка. То есть, соответственно, урна, ну, все буде облаштовано як треба.
Вартість ремонту майже 1 мільйон гривень, розповів Суспільному староста громади Владислав Кривешко. Цей перехід між ставками сполучає дві частини села. Завершити роботу, якщо дозволять погодні умови, планують за 3 тижні. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Вінничанин Іван Шульга з Вінниці готується до чемпіонату Європи з боксу. Тренується зі спаринг-партнером Ярославом Заворотним. Обоє брали участь у чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат. Він проходив у Черкасах 12 червня. У ньому взяли участь майже 400 спортсменів із різних регіонів України, каже тренер Андрій Гончар. 13-річний Ярослав змагався у ваговій категорії 70 кілограмів, посів третє місце.
Було 16 учасників в моїй ваговій категорії. Було важко, але були супротивники, які були нескладні.
14-річний Іван змагався у чотирьох поєдинках. Першість виборював серед 16 суперників у ваговій категорії 50 кілограмів. На чемпіонаті боксер здобув золото.
Самий важкий бой був фінальний, там, ну, поборотися за перше місце.
Іван каже, перемога в цьому поєдинку стала путівкою на чемпіонат Європи. Він відбудеться у серпні в Словенії. Тренер Андрій Гончар каже, займаються хлопці щодня по 2 години.
Десь великі кроси, десь такі кроси зі взривами, це інтервальна робота, це робота на снарядах. Ближче до змагань, тобто вже більше буде така спеціальна підготовка, більше роботи в парах, відпрацювання своїх комбінацій.
Сьогодні спортсмени їдуть на навчально-тренувальні збори в Коломию, каже тренер Андрій Гончар. Там і готуватимуться до чемпіонату Європи. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1473 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.